Дівчатка, добрий ранок. У нас вже понеділок, робочий день. Я приїхала на роботу, як завжди лишила свою автівку на безкоштовній стоянці біля супермаркету. І ось зараз буду бігти на роботу. Погана дуже погода, на вулиці буде дощ, і містами він вже є. Я так не люблю, коли є дощ, мені, мені дуже потрібно сонечко. Дівчатка, я знов забула сказати, що ви на каналі Наталка ю ей. Я сьогодні вранці, дівчатка, прокинулася і побачила, що вас вже сто. Це, це неймовірно. В мене вже сто людей, які підписані на мій канал і завжди його дивляться. Це, ну, щось неймовірне. Дівчатка, я знов стою у заторі в невеликому, тому що тут ремонтую дорогу, і я знов сюди поперлася і буду стояти тепер. Дівчатка, поки я була на роботі, в нас так змінилася погода. Зараз світить сонечко, блакитне небо. Боже, як це гарно. Я, дівчатка, народилася у місті, де майже завжди світить сонечко. І тому мені вкрай необхідно бачити сонечко і бувати на сонечку. Якщо немає сонечка, то я все. Я вмираю. Мені потрібно, щоб було сонечко і була гарна погода. Я жива. Тому, дівчатка, я їду з роботи, вже купила необхідні продукти. І якщо в мене вистачить сил, ми будемо з вами готувати їжу, як ви любите. Тому, дівчатка, заварюйте собі смачний чай або смачну чай, або смачну каву. І приготуйтеся готувати зі мною, або просто можемо з вами побалакати. Я дуже люблю, коли ви мені пишете щось. Боже, це, це неймовірно. В мене зараз стільки подружок з'явилося. І дуже приємно, коли ви мені щось рекомендуєте, що якісь даєте, даєте, даєте поради. Дівчатка, пишіть. Хоча буває таке, що мені пишуть гадості. Особливо, як це сказати, особливо люди, які живуть не в нашій країні, не в Україні. Так, ви зрозуміли, Де мій ролик про українську мову, там було багато коментарів. Писали люди, які проживають у Росії. Неприємні. Я спочатку хотіла, знаєте, відповісти, мене аж а, трусило, думаю, зараз я вам як напишу. Але потім я заспокоїлася і просто видаляю ці погані коментарі. Ну, нащо мені відповідати, ставати такою, як вони? Ні, я все погане видаляю, що вони пишуть стосовно України і української мови. Просто все видалила та все. Тому, якщо <laughs> хтось мене е, дивиться із Росії і ви хочете написати гадості, знаєте, я не буду нічого відповідати, я просто буду видаляти це коментарі, ці коментарі. І так, дівчатка, <coughs> заварюємо чайок або смачну каву і будемо з вами готувати. Я хочу приготувати сьогодні суп, який я завжди робила. Мене діти називали це сосисочний суп. Це е, суп е, із сосисок, який на слівках робиться. Але сосиски – це не дуже корисна їжа, і тому я хочу приготувати сливочний суп з фрикадельками. Так що, дівчатка, якщо в мене зараз вистачить сил, то ми будемо з вами готувати. А ще тут таки, така смішна річ, дівчатка. У Чехії е, я, мені, <laughs> мені приходилося купувати слівки не один раз, і я не могла вгадати, як вони звуться, тому що тут є сметана закисана, це наша звичайна сметана, а ще є сметана на варення, це слівки. Тому якщо ви недавно хтось приїхав до Чехії і не зовсім розбираєтеся ще в продуктах, я вам підказую. Сметана на варення – це слівки, звичайні слівки, а сметана закисана – це наша звичайна сметана. Так що, дівчатка, зараз будемо готувати. Дівчатка, нарешті прийшов час, і ми готуємо з вами дуже смачний суп, який я вам давно обіцяла. Так, що в мене є? Я вже перекрутила ось м'ясо. У мене багато м'яса, але це не м, говорить про те, що ми все його будемо використовувати у суп. Ні. Я поділю на частини. Частина в мене піде на котлети, і частина піде на суп з фрикадельками. Но не звичайний суп з фрикадельками, який ми з вами вже готували. Це буде інший суп.
Я відбираю не дуже багато м'яса, тому що в мене невелика кастрюлька. Я зараз вам покажу її. Ось, цього буде досить. Сюди додаю, додаю приправу. Якщо ви любите, то ви також додаєте приправу. Можливо, тільки посолити. Але я дуже люблю, коли самі фрикадельки такі ось смачненькі. Додаю трішечки, в мене ось така ось є паприка, але підійде будь-яка інша. Зараз дуже гарна на айхорбі продається. Все, це потрібно гарненько все перемішати. Я ось так роблю. Лук я сюди не додаю. Лук ми будемо додавати з вами у фарш з котлетами. Ось так гарно-гарно. Я це роблю руками. Так робила і робить моя мама. Вона завжди ось так робить. І я роблю. Це будуть у нас такі фрикадельки. М'ясо в мене свинина, але може бути і говядина, це неважливо. Ось, таке в нас вийшло м'яско. Бачите, його не досить багато. Зараз я покажу вам кастрюльку, яка в мене. Дівчатка, бачите, в мене невелика кастрюлька. В мене вже тут кипить водичка, я її давно вже поставила. І сюди я додаю лаврове листя. Ось, ну не зовсім багато, три листочки, листочки. Може, можливо, б додала би більше, але в мене більше немає його. Все, тут зараз закипає водичка, і сюди будемо класти наші з вами фрикадельки. Так, форміруємо з вами ось такі фрикаделі. Не багато, не дуже великі. Так, що моя плита? Не хоче кипити. Так, і бросаємо їх у водичку. Все робимо як на, зав... на звичайний суп, який ми вже з вами робили. Суп з фрикаделями, але це буде трішечки інший суп, незвичайний. Все, кидаємо. Мене, я вже бачу, що в мене багато е, м'ясу, тому я його все не буду сюди класти, а поверну у миску, де в мене будуть котлети. Це дуже смачний обед, обід, обед, обід. Так, дівчатка, поклали сюди. Так, м'ясо можливо взяти будь-яке. Якщо у вас є куряче м'ясо, також може бути. Будь-яке. Ось так, формируємо. Я не багато кладу їх, тому що ну, не зовсім люблю, коли багато м'яса саме. Все. Так, дівчаточки, поки що в нас а, вариться м'ясо, ми з вами будемо робити зажарку.
Вам потрібна цибулька. Ви бачили, яка в мене кастрюлька? Тому на цю невелику кастрюльку я беру, беру тільки одну цибулину. Але якщо у вас велика каструлька, то можливо більше. Стосовно розміру фрикаделек, коли мої діти були мали, малі, я їм робила малесенькі фрикадельки. Але зараз в мене, перше, немає багато часу. По-друге, так мені більш смакує. Так, порізали цибульку і будемо нарізати моркву. Ось бачите, дівчатка, в мене вже м'яско вариться тут. Мої фрикадельки варяться. І я вже ось поставила нагріватися сковорідку. І зараз тут я буду смажити цибулю та моркву. Та ще додам одну дуже гарну е, штучку. Я вам покажу, що саме. Поки в мене на сковорідці тільки е, цибулька, я швидко нарізаю моркву. Я не дуже люблю, дівчатка, я вже вам казала, е, страви, які довго готуються. Я не роблю нічого такого, що довго потрібно готувати, бо не маю на це зовсім часу. Тому цей суп дуже смачний, але його дуже-дуже просто приготувати. Нарізаємо з вами моркву. Ось так, кубиками або квадратиками. Хто як любить, так і нарізаємо. Так. На сковорідці в мене вже смажиться цибуля, дівчата. Все готується, цибуля смажиться, м'ясо вариться, я швидко нарізаю моркву. Так. Дитина моя співає. <laughs> Навіть не потрібно музику додавати. Так, нарізаємо моркву та відразу її відправляємо на сковорідку. Дівчатка, якщо ви робите все, як я, швидко і відразу порізала, поклала, порізала, поклала, то а, плита не повинна, не повинна дуже швидко, дуже гарячою, гарячою бути. Е, тому вона в мене зараз на дві одинички нагріта, щоб нічого не погоріло. Так, дівчатка, поки в нас м'яско вариться та робиться наша зажарочка, ми з вами картопельку нарізаємо. Я картоплю завжди вимачую, щоб картопля була не дуже крахмаліста. Все, нарізаємо картопельку.
І далі покажу, що я додаю ще в зажарку, тому що в нас не зовсім звичайний суп. Він буде в нас, розкрою вам свій секрет, він буде зі слівками. Я вам розповідала, що тут в Чехії слівки – це сметана. <laughs> Сметана на варення. Тому, дівчатка, не робіть моїх помилок і не купуйте звичайну сметану. А якщо сметана закисана, то це сметана, ну, звичайна наша українська сметана вже. Так, нарізаємо картоплю. Дівчатка, ось бачите, в нас тут морковка, морква з цибулькою. Вона вже так трішечки підсмажилася. І будемо додавати з вами сливки. Робимо плиту не на одиничку або на двійку, щоб воно не дуже-дуже бурліло. І ось так переміщуємо, перемішуємо для того, щоб воно не звернулося. Все, ось так. Потрібно більше додати, бо я люблю, щоб воно було молочне-молочне таке. Якщо у вас є слівки в Україні, я знаю, точно є слівки тридцять відсотків жирності, беремо їх. Тут я знайшла тільки дванадцять, це мені не дуже подобається, тому що вони такі, як водичка, ну але нічого, маємо, що маємо. Все, дівчаточко, накриваємо кришкою та додаємо відпочити трішечки. А поки в нас там вариться м'ясо, ми зараз картоплю додаємо до м'яса.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket.
Все, дівчатка, наша з вами заправка готова. І ось тут, бачите, в нас ось така, такий супчик вже виходить. Вже майже готова картопелька і м'яско. Ми сюди додаємо нашу з вами заправочку, ось таку молочну. Все-все додаємо, гарно розмішуємо. Коли ви будете піддавати на стіл цю їжу, потрібно вам додати свіжий кріп. Укроп, дівчата, хто? <laughs> Хто такий, як я, то це укроп.
Ось так. У мене діти не, не дуже люблять кріп, тому я не додаю його. Все, коли ви це зробили, потрібно вам е, скуштувати, щоб зрозуміти, достатньо лі солі у вашому супі. В мене достатньо, я його не роблю дуже-дуже солоним. І ще ось так, е, під е, закритою кришкою вам потрібно все лишити, відпочивати, супу дати, відпочити хвилин п'ятнадцять-двадцять, він мусить у вас тут відпочити, а потім його можна їсти вже.